Колискові пісні. Колискова пісня – це різновид народних родинно-побутових пісень. Це ліричний пісенний твір, який виконується матір'ю чи бабусею, а рідше батьком чи іншим членом родини над колискою дитини для того, щоб її приспати. Свою назву колискова отримала від слова «колиска» – місце, яке за віруванням наших предків було першою земною домівкою людини, наповнене магічними властивостями та наділене охоронними силами. Колиска була символом безсмертя роду, адже раніше вона була в родині одна. Її змінювали тільки мешканці, що символізувало собою тісний зв'язок поколінь. Виготовляли колиску з чистих порід дерева і підвішували до стелі біля ліжка батьків. Гойдання дитини у колисці вважалося запорукою душевного спокою. До того ж, не можна було гойдати удвох, бо вважалося, що буде сварка в родині. Також забороняли гойдати порожню колиску, щоб не накликати біди на дитину. Ось чому колискові пісні виконувала переважно матір наодинці зі своєю дитиною. Вважалося, що голос мами цілющий для малюка. І, до речі, це дійсно є так. Науково доведено, що слух дитини формується ще в утробі матері. І починаючи з шостого місяця внутрішньоутробного розвитку, дитина чує голос матері та звуки, які оточують маму. Мелодії колискових прості, з розміреним темпом, а спів іноді переходить у шепіт. Сюжетна та тематична різноманітність колискових вирізняється розмаїттям та барвистістю думок і образів. Існує декілька груп основних тем колискових. Колискові, в яких оповідається про саме немовля, його сон та забави, мотив запрошення до сну. Колискові пов'язані з почуттям та думками матері, відігнати від дитини нечисту силу, побажати гарного майбутнього.
Ходить сонко по вулиці, носить спання рукавиці, носить спання рукавиці, чужих дітей проводжає, а Ганусю присипляє, а Ганусю присипляє. Люляй же нам, Ганю, люляй, до купочки, очки стуляй, до купочки, очки стуляй. Ой, да гой, да гой, ніченька йде, діточок малий спатоньки кладе. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Ой, да гой, да гой, очка заплющи, в сні щасливому зогрієшся ти. Ти до хлопчика, люба вишенько, коли сонці вам буде тепленько. Ти до хлопчика, люба вишенька, в колисочці вам буде тепленько.
Сонце зайшло давно, стукає сон у вікно, ну пустіть мене, вже час, годі чекати, до малої дитини, до теплої хати. Ні, ще не час, почекай, десь під вікном Подрімай, хай доспіваю я колискову свою, щоби лихо біда обминала дитину мою. Спи, моє серце, спи, засинай, сон заглядає вже до нас. В мріях своїх в небо злітай, спи, моя пташко, поки є час, поки є час, поки є час.
Сонце спати захотіло, обрів ліжко простелило, а туман дими з перину, сонцю підгостив під спину, сонцю підгостив під спину. Синій сон розплющив очі, двері причинив до ночі, потім розбудив дрімоту. Звичну загадав роботу, звичну загадав роботу.